Усім привіт! Сьогодні покажу одинадцять тисяч кілометрів рідного пробігу на Yamaha Fazer еф зет шість ес. Мотоцикл дві тисячі восьмого року, але реальний пробіг всього-навсього шість тисяч кілометрів. Ну тут навіть якщо просто зразу подивитися на задній гальмівний диск, те, що в Ямахах, ну якби швидко воно стирається, він взагалі, бачите, взагалі, ну тут он, колодки, все рідне, все оригінальне, он оригінальне, і, і скільки тут ще феріда. Ну тобто, ну і спереду, давай, мабуть, по порядку будемо знімати відео. Е, спочатку почнемо, як завжди, тому що, ну, моє завдання показати саме стан, якісь недоліки в цьому мотоциклі. Мотоцикл у нас, е, дві тисячі восьмого року, гума тут і спереду, і ззаду Michelin Pilot. Якщо не помиляюся, по ріку вона п'ятнадцятого року. Отакий залишок по протектору вона має. Вон. Тут, е, крило все ціленьке. Ну, он колодки, вон спереду, покажи, які колодки. Ну, це все заводське, воно, он, я думаю, ви бачите, да? Там ще феріда, просто купа. Вон, з цього боку, якщо з цього, з цього не вийшло. Основні моменти. Дзеркало на перах, он все ідеальне. Хром. Пильники так само. Ці пильники, ті пильники. Тут покажи фари, що взагалі ніде ніяк нічим не посічені. Так само і от, ну, повністю все. Пластик, оцей пластик, це скло. Я не знаю, воно видно, але от повністю, якщо скло, повністю все просто ідеальне. О, радіатор можна показати ще. Взагалі ніде ніяких, всі соти, всі ровні, всі от. Давай я так от може розверну, щоб було видно. Видно? Максимально світло. Давай я, може, фонариком зараз підсвічу. Не треба, да? Ну видно? Мені ж не важко. Он. І тут так само он, дзеркало з цього боку, з цього, ну тут все просто ідеально. Вон, видно? Вон. Так, тут все ціленьке, тут все ціленьке. На дзеркалі отут от є от. Убрать? Добре. Якщо погано видно, то... Так, тут все... Пластик весь взагалі просто ідеальний, він як новенький. Оці, оці, оці всі шланочки, всі он фланці, двигун. Отут на крашпеду є от такі от цятки. Двигун все супер тут.
Ножка навіть не витерта, он. Центральна. А, задній он аморт, будь ласка, покажи он. Отак видно, дуже гарно його. Може. Ну, нюансів тут он, он вихлопні труби. Теж можна показати. Он. Біле все всередині. Я не бачу тут якихось нюансів, щоб от показувати саме нюанси. Ну, так само ланцюг, це все заводське. Заводські зірки, заводський ланцюг, он тут є куди що як тягнути. Вон. Там от все біленьке. Тут все ціленьке, тут ніде ніяких нюансів, не подряпано нічого. Тут так само все. Отут тут можна отак от показати. Он. Отут тут є отака от цяточка. Це, скоріш за все, можливо, щось стояло. От. О, а тут прикол, диви, тут навіть ще залишилася плівочка, он, бачу, он. Всі ключики, он, як новенькі. Всі наліпки. Ну, тут все як новеньке. Дуже тихо працює, його взагалі не чутно, дуже м'яко і дуже тихо. Те, що прохали, будь ласка, з цього боку покажи. Чи, чи з цього, давай з цього, ну, мабуть. Я просто зараз, от дивіться, от мікрофон. От я стану мікрофоном сюди. Тобто ідеально, ну реально просто ідеально працює. Ну, пробігу нема на мотоциклі. Метр дев'яносто два мій зріст. дев'яносто п'ять кілограмів моя вага. Отак от м'яко вмикається передача. А, до речі, як там нейтраль е, шукати, от дивіться. Оп.
Зараз ще трішки я почекаю, поки він температуру покаже. Трішки зараз прогріється, проїдусь. От, покажи, будь ласка, ще як наскільки тихо вмикається передача. Дивіться. Оп, тихо-тихо, чітко взагалі. І м'яко дуже тихо працює. Мікрофон, якщо що, на мені, дуже тихо. Ну все, я не знаю просто, що ще показувати. Реально дуже крутий, дуже класний мотоцикл з реально дуже-дуже маленьким пробігом. Реально з дуже маленьким пробігом і взагалі просто в ідеальному стані. Працює взагалі, ну просто тиша повна.